Привіт, гайки, з вами знову я, theparaduwka, і це моє нове відео по грі Бравл Stars. І у нас в грі з'явився ультрабокс, безкоштовний ультрабокс в магазі. Ось, ком'юніті івент за якоюсь там дверцятою, за 13-ю, вроді як, чи 15, ну, коротше, там де цукерки, ось. І давайте будемо їх відкривати. Але поки я йду на інший аккаунт, ви ставте ваші лайки. Давайте зберемо цьому відео 15 лайків, я буду радий. І так, залітаємо ми на Твінк. На основі, як завжди, в кінці відкриємо. Так, що по делікам тут цікаво, цікаво, може цей топовий зрос. Ну, зрозумів я вас. Так, ком'юніті евент, будь ласка, ультрабокс. Я так надіюсь, що мені щось упаде. Давайте його заскрінимо. І, будь ласка, і так. 22. Ну, да. Ну, це небагато, але там може бути міфічний скін. Так. І так. О, бідова Тара, чи як вона там називається? Темпест. Я не пам'ятаю, як вона на українській. Так, окей. Непогано. А, в неї спрей є у епічного скіна, до речі. Вона ж епічний, так. Давайте подивимось, де ця Тара. Тара, Тара, Тара. Тара, окей. Темпест Тара. Якої вона колекції? Вона міфік чи епік? Я не пам'ятаю. Тара у нас епік, нічого. Так, слідуючий аккаунт, це у нас підпишись. Так, може, тут щось по делікам буде топове. Так, ладно, давай не будемо це брати. Деліки. У нас стардропчики, стардропчики. І давайте піднесете актива сюди на це відео. Я так надіюсь, що мені на основі випаде якийсь legendary скін. І так. Пау. 2, 20. Ні, це епічний скін. Що? Мені показалось, що там було 100 гемів. Окей. І. Твою мать, такий говно скін! Рокабілі Мортіс. Ну, блін, такий собі скінчик. Чи мені показалось? Да, мені показалось, що 100 гемів випав, окей. Ну, прикольний скін. Ну, і в мене є на основі аккаунт Честер. Честер, Честер, Честер. Третій аккаунт. Сьогодні я відкрив аж 10 ультраскринь. Так, давайте. Community Event Free, Free. Що, господи, що ж таке? Так. І, будь ласка, давайте, 30 айтемів. 21. Я надіюсь, що мені на якомусь аккаунту упаде стільки, аж 30 айтемів. Так, і. О, Кекс Дерил! Капкейк. Да. Найс! Ой-ой-ой, мені цей скін дуже подобається, він епічний, він дуже прикольний. Давайте його глянемо навіть. Так. Дерев, Дерил, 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 Дерил. Ля, дивіться, він прикольно виглядає.
Боже мій. Прикольний такий скінчик, він мені дуже подобається. У нас наступний аккаунт це 2 плюс 2 дорівнює 5. Надіюсь, мені випаде то, тут. На якомусь хоча б аккаунті випаде Legendary skin, або хоча б. Ну, місячно дуже з великим шансом може випасти. А ось легендарний. Або гіперз. До речі, а ви може випасти гіперзарядний із колаборації, наприклад, Годзіла Бас, і оце як, ну, іменно з івентів. З колаборації, ну там, де Годзіла, оцей Бас, напевно, може, а ось, бля, як він називається? На Поко із Subway Surfers, цікаво, може випасти чи ні? Так, і Уно Честер точно ні, 21 айтем. Так, може 100 гемів хоча б упаде. Це не одного гема? О, Бас цей, та, оцей, да, bye-bye Бас. Bye-bye. Боже, не одно, дивіться, скільки блінгів упало. У мене майже 3К блінгів тут. Next account, шлях задрота. Окей. Так, у нас тут, надіюсь, що тут топово випаде. Надіюсь, випаде легендарний скінчик. А й краще гіперзарядний. І два. Так, тут два скіна може бути. До речі, мені на кожному аккаунті по одному скіну падало, щось мені так не щастить. А на основі, надіюсь, мені випаде три, і один з яких буде легендарним. І так. Мегалодон! Це міфічний скін! І оце Роза із Бравл Академії. Ну, до речі, скін за 200 гемчиків упав, це непогано. Це непогано. Скін за 200 гемчиків, 5 хвилин відосу. Ну, у вас, що, ну-ка, Мегалодон. Ну, непоганий скінчик, але у мене тут є ангельська. І де це? І що мені? А який мені там ще скін упав? А, Роза. О, ще, да. Majors. Так, заходимо. Connecting to. Сюди. Так, DP. Да. Так. І давайте. Надіюсь, тут випаде. Ну, це аккаунт прокачаний, тут багато персів. Надіюсь, мені випаде якийсь топовий скінчик. 200, 300 гемів. І так.
32! 32 айтема, так.
Так. Так, давайте скрінимо. 32 айтема. Тут буде або. Бля, ну тільки, ну будь ласка. А це гіперзарядний, легендарний або БП скін. Ну, надіюсь, не бравлпасний. Мехалеон! Мехалеон і Тропік Спраут. Аквамарин, да. Мехалеон! Мехалеон! Це потрібно заскринити. Йоу, Мехалеон! Йоу, ми тут. Давайте просто глянемо. Легендарний скін. У мене три legendary скіна. Це Searchlighter, Амбер і Леон.
Це ж Сорджайтер, так. Уф. Мехалеон! Ой-ой-ой, мені б. Надіюсь, мені на основі не впаде, тому що мені не сильно подобається, але все ж таки випав вже один легендарний скін за цей відос. Так, це добре. Так, аккаунт Спортик, де у нас міпл майже фуловий. І надіюсь, мені випаде якийсь топовий скінчик. Давайте, будь ласка. Скін за 300 гемів. Давай і 21. Тут один скінчик. Давайте просто по скін. Ніхіра гемів упало. Так, що? Це один скінчик, це ще говно якийсь. Бля, ну чо? Ну ладно. Я надіюсь, на основі буде щось саме топове. На аккаунтах, на яких я граю, насрати. Ой, блін, на. Надіюсь, я виб'ю якийсь топовий скін на основі. Так. Спортика, окей, спортик. Шлях спортика. Так, ізгой. Після ізгою у нас. Не знаю, який аккаунт. Так, окей. Відкриваємо, будь ласка, скін за 300 гемів. Давай! 25. Так, це може бути два скіна. Це два скіна. Банана Скольт. А це, можливо, навіть три скіна, але без три епічних. Роз. Знову? Дві однакові рози. А чому так багато пінів? Ні хрена собі пінів насипало. Дивіться, скільки. Жесть, скільки пінов. Іконок всякі ці херні. Так, я дуже надіюсь, що на основі мені буде щось топове. Так, Алі. Ну, на Алі нема скінів, тому на Алі нічого не випаде. І так, будь ласка. І давай, скін за 300 гемів. 21 айтем. Я, коротше, зрозумів, чим більше в ТП, тим більше шанс вибити топовий скін. Що? <laughs> Ніхера, гіперзарядний скін. І на Пенні з БП скін. Ніхрена собі. Два скіна? А, да, у перекрасу вже, тип, перекрасу поки ж нема пінів, зрос. Зрос, я забув це старин. Ніхрена собі! Пощастило вибити скінчик на Поко. Гіперзарядний. Це скінчик прикольно. Так, старин. Я так надіюсь, що мені зараз не перекрас на Кольта випаде, а він може. Ну, тільки не прекрас. 20. Якщо випаде прекрас на Кольта, я закінчу це відео. Дем! Бля, івентовий скін. Ой, так він же унікальний майже буде, ексклюзив. А, ну йо, такий ще скін випав. Основа. Я так надію. Ну, будь ласка, якийсь нормальний скін на основі. Ну, тільки не Валькірія і не скін, як Валькірія Джанет. Будь ласка. Будь ласка, пощасти мені. Будь ласка, давай. 30 предметів і 25, так. Це добре. Що не. Будь ласка, може, давайте буде один із них легендарний скін просто прекрасний, який у мене є. Але, блін, це хреново.
Це ж топовий скін, ах, Нані. Тільки в мене Менді покраще скін, але все рівно топово. Є. Є. Ніхрена собі. Ну, мені подобається скін на Нані. У мене 4000 блінків. Це який в мене вже по рахунку 13 міфічний скін. У мене багато міфічних є, але, блін, мені. Йоу, мені подобається цей скін. Я пам'ятаю, коли тільки виходила Мейсі, оцей блінг і цей скін, то він мені дуже зайшов. Так, давайте зачекаємо. Дивіться просто. Ну, у мене є, до речі, скін по кращим ефектам, але виглядає цей скін краще. Але в мене є скін з кращими ефектами. А ну-ка. Ну, ладно, прикольний скін. Виглядає. Ладно, прикольний все-таки скін. Коротше, це топово. І мені ще випав скін на. На кого мені випав скін? Підождіть. На кого мені? На Менді, так. Ну і на Менді. Де ця Менді? Менді у мене на маленьких кубках, тому що я не апаю. Менді, 600 трофеїв, ось. А, бо у мене є оця рангова. Чи вона не рангова? Чи вона рангова? Почекайте. Вона ж рангова, так? Вона ж рангова чи ні? Так. Але я її купляв за 5000 блінгів. Ну, коротше. Пощастило мені вибити дроп такий. Так, пощастило. Угу. Але хотілося б вибити якийсь легендарний скінчик на основі, але теж непогано. Тому, друзі, ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Браво Продушка. Всім до нових зустрічей, всім бай. Бай-бай!